Переважна більшість ракет і дронів сьогодні були скеровані на захід України. Туди летіли і крилаті ракети, і кинджали, і, звісно, дрони. Більше про наслідки цієї атаки питаємо у нашої львівської кореспондентки Олександри Стасишин. Вона з нами наживо. Лесю, вітаю. Розказуй про наслідки у Львовій області і що у вас із графіками відключень зараз.
Так, Олю, Львівщина сьогодні теж була під прицілом росіян. Тривога у нашій області тривала від сьомої ранку впродовж трьох годин. Залітали в регіон і шахеди, і ракети, працювало П П О. Через масований обстріл навіть сусідня Польща вчергове піднімала у небо свою авіацію. Згодом керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що влучання все ж були. Були у Дрогобицькому та Стрийському районах. Ворог поцілив у газосховище та об'єкт енергетики. Власне, на останньому сталася пожежа. Там досі працюють рятувальники, на місце виїхали усі профільні служби, але, на щастя, постраждалих та жертв немає. Втім, зараз погіршилася ситуація зі світлом. Уже повідомили, що у найближчі дні кількість годин зі, з електрикою стане суттєво менше, то менше, тож зараз наша область звучить як суцільний гул генераторів. Це наразі вся інформація на цю годину. Про деталі влучання розкажемо згодом. Олю?
Лесю, дякую. Олександра Стасишин про наслідки атаки на Львівщину через удари по енергетиці. Там посилюються графіки відключення світла.